двадцять дев'ятого листопада у місті Лубни відбулася міжнародна наукова практична конференція «Наука і освіта в глобальному та національному вимірах. Виклики, загрози, перспективи розвитку».
Конференція проводиться Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка, науково-дослідним центром з проблем соціальної педагогіки, соціальної роботи Національної академії педагогічних наук України спільно з Лубенською міською радою, в тому числі управлінням освіти та Центром професійного розвитку педагогічних працівників в межах проєкту Європейського Союзу «Інтенсифікація впливу вчителів Луганської області на процеси примирення і встановлення миру», який виконує університет під керівництвом Віталія Семеновича Курила.
Учасниками конференції стали науковці університету, освітяни і керівники Лубенської міської громади, студенти, міжнародні партнери університету з Чехії, Польщі, Грузії, Китаю.
Про майбутнє і думаємо про те, як ми будемо жити після закінчення. Працюємо і розвиваємо науку. І думаємо про майбутнє, і думаємо про те, як ми будемо жити після закінчення в умовах війни і після закінчення війни. І ми сьогодні об'єднали нашу науково-практичну конференцію з тим, з тим проєктом, який фінансує Європейський Союз нам, проєкт, який спрямований на примирення, на примирення в зонах військових конфліктів людей.
Я вважаю, що сьогоднішня подія – це чергова перемога. Це наша з вами спільна перемога над брудними планами агресора знищити українську націю.
Ця конференція, вона, на мій погляд, дуже така визначна подія, ще й тому, що не тільки будуть обговорюватися виклики, не тільки будуть обговорюватися загрози, а ця конференція спрямована в майбутнє, вона спрямована на перспективи розвитку, на оновлення України, на те, щоб люди наші, наше студентство, наша молодь не втрачала віру в те, що Україна буде і що все буде Україна.
Сьогоднішня наша зустріч проходить у, в екстремальній обстановці. Сьогодні ми маємо світло два на чотири. Тобто ми сьогодні випробовуємо і генератори наші, і обладнання, яке тут працює, і Starlink, і характер, безумовно. І показуємо як приклад для всіх дописувачів у мережах про те, що у нас є такі пункти, де ми можемо мати зв'язок і передавати зв'язок туди, куди потрібно.
From my colleagues here in Czech Republic from Czech Development Agency.
Шановні пани та панове, учасники конференції, студенти, викладачі, керівництво університету нашого, керівництво города міста Лубни, я вітаю вас, Сакартвело, з міста Батумі. Я випускник інституту. Сьогодні нелегкі часи для України. Дуже шкодую, що Україна сьогодні, Україні сьогодні доводиться розділяти долю Грузії. Мені дуже приємно, що ви в нелегкий час, в этот цей складний час не опускаєте руки і та продовжуєте навчальний процес і наукову діяльність. Საქართველოს გაუმარჯოს, დიდება გმირებს. Дякую, що я був запрошений на вашу конференцію.
Під час пленарного засідання прозвучали доповіді науковців, докторів наук, професорів, освітян-новаторів Лубенської міської громади, міжнародних партнерів. Усі доповіді були підготовлені в межах тематичних напрямків роботи конференції: інтернаціоналізація науки і освіти в глобальному та національному вимірах, методологічні засади та стратегії розвитку освіти і науки в умовах сучасних викликів і загроз, російсько-українська війна і архітектоніка майбутнього миру, міждисциплінарний дискурс, актуальні проблеми дошкільної освіти, нова українська школа, досвід, реалії, перспективи розвитку, напрями і зміст реформування загальної середньої освіти в Україні, теорія і практика професійної, фахової передвищої та вищої освіти в контексті реформ і викликів, інновації в галузі спеціальної та інклюзивної освіти, соціально-педагогічні та психологічні засади освітньої діяльності. Кожна доповідь науковців і освітян носила інноваційний характер, а тому викликала цікавість та жваві дискусії серед присутніх, які продовжувалися в неформальній обстановці під час кави-брейку. Захід завершився врученням сертифікатів учасникам конференції, які можуть бути зараховані при підвищенні кваліфікації. У розпал кривавої війни Росії проти України конференція стала відповіддю злочинним планам ворога знищити українську націю. Довела, що освіта і наука сильніша за зброю. Освітяни Лубенщини і науковці Луганського національного університету імені Тараса Шевченка мають авторитет у вітчизняному та міжнародному освітньому процесі, володіють інноваційним досвідом, змістом і технологіями підготовки нового покоління українців, здатного до відновлення і розвитку країни як у воєнний, так і повоєнний час.
Я директор Лубенського закладу загальної середньої освіти номер чотири. Я отримала величезне задоволення. Е, Конференція була дуже гарно організована, вона була актуальна, вона була на вістрі от сучасних проблем, сучасних потреб. Вона і давала відповіді, і ставила запитання. І, ну, зрозуміло, що працівники вузу Луганського університету імені Тараса Шевченка, вони, ну, на висоті, вони достойні, але мені надзвичайно приємно, що наші педагоги наших лубенських шкіл також виглядали освічено, достойно, з розумінням проблеми, з представленням своєї, свого досвіду. Я пишаюся, що у нас тепер в Лубнах є вуз і що у нас настільки гарні педагоги.